Всім привіт! Сьогодні у нас відео типу влога. Може, вам таке зайде, такий формат. Зараз буду брати м'ясо на салат щось і покажу, як готую вечерю. Тому дивіться, кому цікаво, я думаю, буде цікаво. Приготуємо сьогодні м'ясо, маленькі стейки, дуже смачні. Буде дуже класно. Візьмемо ось такий рукола шпинат на салат. Акція в Сільпо, бачите зараз. Беру ось такі міні-стейки, називається хвилинка, м'ясо дуже ніжне. Будемо готувати сьогодні стейки. Візьму дві пачки. Якраз нормально наїмся. <laughs> І ось два салата ще взяв. Зараз ще щось подивимося. Масло ще візьмемо. Ось таке. Сільпошне. Якраз нормально по акції. Сметанку яготинську візьмемо. О, бачите, все по акції беремо. Чого його переплачувати, правильно? Видно мене, ні. Скупився, коротше. Набрав пакет, йду додому. Зараз будемо робити розпаковку і будемо готувати вечерю. Так, друзі, я вже вдома. Купив таке м'ясо. Салат я вже промив. Ось є у мене тут такі інгредієнти, і зараз я з них буду готувати дуже смачну вечерю. Зроблю заправку на цей салат, покажу, як смачну заправку зробити. Замариную цю перчинку. Так, дуже гостро, але так як я роблю, потім вона дуже смачна виходить. Загалом, зараз вам все покажу, розкажу. Дуже ніжне м'ясо. Зараз його будемо смажити і готувати салат, готувати нашу вечерю. Буде цікаво. Беремо наше м'яско. Подивіться, які шматочки гарненькі. Та ти що? Смакота просто. Викладаємо їх на дощечку. Оце вже налуплюся м'ясо. <laughs> Нічого, нормально. На завтра, якщо що, залишиться. О, така виходить у нас м'ясо. Тепер підсолю його. Сількою гарненько шушк. Поперчить обов'язково поперчить. Поперчили. Перевертаємо на іншу сторону, щоб всі шматочки просолились гарненько з усіх сторін. Оп. Проперчились, просолились. О. Отак. І О. Все. Робимо заправку до салата. Беремо медку, чайну ложечку. Так. І відправляємо цей медок у мікрохвильову піч. Медок наш розчинився. Ложечку вертаємо сюди. Соєвий соус. Наливаємо соєвого соуса. Отак. Опа. Буде достатньо. Так. Гірчичка французька в зернах. Трохи гірчички. Є. Лимонний сік. Небагато. О. Шикарно. Перемішуємо. Куштуємо. Те, що треба. Поливаємо салат. Салат готовий. На стіл його відправляємо. Є така перчинка в мене. Зараз ми її поріжемо і в цій баночці замаринуємо. Ось просто такими шматочками невеличкими. І потім в прикуску з м'язком залітає тільки так. О, бачите? А, гострота вже, запах гостроти пішов такий. <laughs> Так. Згружаємо все в нашу баночку. Так дуже, дуже швидко, до речі, виходить і дуже смачно. Цукор. Беремо цукру. Невеличку так, чайну ложечку. О. Солі. Так, на око додаю. Це є. І капелиночку оцту. Буквально трошечки. О, отак оцту. Накриваємо кришкою, змішуємо. О, ось так виходить. Бачите? Зараз гарно розчиниться сіль і цукор. І дуже класний виходить маринований перчик. Готуємо часниковий соус. Трошки чесничку беремо. Угу. Видавлюємо сюди. <clears throat> Так. Це все сюди. Трошки залишилось майонезику такого а-ля дитячого. Для дітей. Додаємо сюди. І трохи сметани візьмемо свіженької. Якщо це, звісно, можна назвати сметаною. Ну, що маємо, те маємо. І сметанки сюди ось так. 3 ложечки. Я думаю, буде нормально. Солі. Так, небагато. На око. Цукор. Теж трошки. Все. Гарно перемішуємо, чекаємо, поки все розтане. Соус часниковий готовий. Тепер переходимо до смаження нашого м'яса. Беремо сковороду нашу. Сковорідочка гріється. Це теж відправляємо вже на стіл. Подивіться, який вийшов у нас часниковий смачний соус. До м'яса буде. Нагрілася сковорода. Додаємо трошечки олійки. Отак. Отак робимо. І починаємо смажити наші стейки. Міні-стейки. Подивіться на цю смакоту. На середньому вогні. Щоб сильно жир не розлітався, бо буде потім вся плита в олії. О. По 3 хвилинки з кожної сторони. І м'ясо готове. О. Все. М'яско готується. Так, з однієї сторони вже готово. Перевертаємо. Дивіться, які міні-стейки. <laughs> Так, друзі, готово, бачите? Перша партія готова. Знімаємо.
Яка смакота! Я вам кажу, це дуже-дуже ніжне м'ясо. Обов'язково, якщо десь побачите, то купіть, спробуйте. Так, бачите, яке міні-стейки. І другу партію викладаємо наших міні-стейків. О! Все, нехай собі підсмажується тут помаленьку. Ну, така смакота буде. Так, друзі, готово. Готове наше м'яско. Знімаємо. Ось така у нас виходить смакота. Зараз покажу вам, що я приготував. Яка в мене сьогодні буде вечеря. Це все дуже швидко готується, буквально я півгодини часу потратив. Зато який результат. Ось подивіться. Подивіться на ці смачні міні-стейки. Воно таке ніжне, що прямо тане в роті це м'ясо. Зараз вам покажу, що я приготував. Ну що ж, друзі, подивіться результат, який вийшов. Ось такий салат маємо. Ось таке м'ясо, міні-стейки маємо. Перчик маринований, часниковий соус. Отака гарна страва виходить на вечір. Півгодини часу, не полінуйтесь і приготуйте, порадуйте себе і свою родину такою смачною вечерею. Зап'ю це все діло безалкогольним пивком. І ще ось такий у мене соус є гранатовий, наршараб. Бачите, який дуже його люблю, вже м'ясо полив ним. Ну, все, буду вечеряти. Тому, друзі, всім смачного, хто їсть, і гарного настрою. А кому сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал, розповсюдьте і можете прокоментувати, якщо є бажання. Всім пока!